Легка кіннота. Розвідка – це просто прогулянка, поки нас не помітили, гі-гі-гі, сказав сержант, поправляючи протигаз. Але ніхто з побратимів не оцінив його жарт. Легкі вершники, без броні, без ікон, без хрестів. Усе, що дзвенить, залишилось у таборі. Лише шаблі, рушниці і віра. Коні повільно перебирають копитами у багнюці. Тиша така, що чути молитву, яку шепоче у протигазі молодий. Де птахи? Біля табору вранці завжди співають птахи. Чому тут так тихо? Хтось із вершників запитав у сержанта. Той зупинився, роздивився навкруги, зняв протигаз. Чим пахне? Тухлими яйцями, пожартував молодий. Але сержанту вже було не до сміху. Навпаки, він схопив молодого за плече і крикнув йому просто у вухо. «Жени назад до наших, скажи засідка! Бігом!» – крикнув сержант, побачивши повне нерозуміння в очах молодого. З туману попереду виринули темні постаті, і мертву тишу наповнив регіт. Регіт і крик, такий голосний і страшний, ніби сміялось саме пекло. Бісові легіонери! Сержант оголив шаблю, інші вершники мовчки зробили те саме. Відправимо чортів в пекельне лоно бісової матері. Вперед! Виграємо молодому трохи часу.